Вітаю, шановні друзі, на своєму каналі. Ось закінчилася, ще скажу, не повністю епопея моя з, косар... з ремонтом косарки. Той раз я вам показував, що дотерміново завершив роботу, не завершив її навіть, тому що шестерні оці дві конічні вийшли із зачеплення. Цю, цей недолік було усунуто тим, що тут виготовили додаткову пластину п'ятиміліметрову, просверлили отвори кріплення ось цього диску, того, ну, барабана всього, що косить. І шестерня нижня піднялася вверх, увійшла у зачеплення, і косарка стала нормальною. Для успішної експлуатації тут, бачите, зазор повністю відповідає тому, що як потрібно бути. А тут загубив лівий болт кріплення нижнього диску, так що мушу його десь достати чи купити, ніде його не ліві болти з лівою різьбою не, не продаються в магазинах, треба десь по інтернету або самому виготовляти. Сьогодні субота, так що деякий час прийдеться з роботами по кошенню почекати. Апарат чекає, до роботи готов, лише лишилася проблема у болтику. Ну ось, друзі, хочу подякувати вам за те, що ви були зі мною у цьому відео, дізналися про справжню проблему, а справжньою проблемою було те, що днище ось цього є все-таки тонким, і його кріплення оце порвало було геть, порвало на кріпленнях цих болтів, саме днище порвало, погнуло, про то і аж наскільки, що шестерні вискочили з зачеплення. А так усе буде тепер добре. Дякую за увагу. Будьте здорові. До наступних зустрічей.